Коли ми говоримо мовне питання, це ж кожен і кожна вкладає щось своє в це поняття і в цей термін. Для мене мовне питання – це чому ми досі послуговуємось російською мовою, наприклад, якщо так просто. А для вас це що? Хто візьметься перший відповідати? Хто має швидку відповідь? Пане Тарасе?
Я не бачу сьогодні жодних проблем із тим, щоб відмовитися взагалі від таких категорій, як мовне питання, мовна проблема, російськомовні громадяни, тому що вони суперечать і Конституції, і закону, ну і, звичайно, викликам, які стоять перед українською державою. Сьогодні є невисокий рівень володіння українською мовою, це факт серед тих громадян, які питомо мешкали у зросійщених регіонах України. Сьогодні є недостатньо інструментів для забезпечення прав громадян на інформацію та послуги державної мови. І сьогодні доволі активно працює російська пропаганда, яка намагається в будь-який спосіб через соціальні мережі, антиукраїнські заяви, виклики, вимоги на дипломатичних рівнях, але обмежити або взагалі скасувати закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Але Рубікон давно вже перейдено. Переважна більшість громадян України прекрасно розуміються в антиукраїнських наративах і всіляко сприяють тому, що української мови було більше.